Олексій Кучеренко, народний депутат України від «Батьківщини», міністр з питань ЖКГ України у період з 2007 по 2010 роки. З ним, звісно ж, про ситуацію з енергетикою у нашій державі після сьогоднішнього ракетно-дронового удару Російської Федерації. Пане Олексію, дуже дякуємо за оперативне включення, дякуємо за можливість. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення, спробую бути корисним.
Ну і тут одразу ж хочеться додати, просто зараз у пабліках шириться інформація, до будівлі Верховної Ради України підвезли велику цистерну із водою та кілька біотуалетів. Тим часом, як ми знаємо, у великої кількості жителів міста Київ продовжує бути відсутньою вода після нічної атаки Російської Федерації. Також є питання по енергопостачанню, по відсутності світла. Пане Олексію, а ваша реакція на це? Чи буде працювати Верховна Рада у зв'язку із тим, що всі комунікації на місці, як би це не виглядало? І що з комунікаціями решта жителів нашої столиці? Бачу, що у Фейсбуці ви опублікували доволі таки критичний допис стосовно дій місцевої влади.
Вітаю. Верховна Рада сьогодні був день уряду. Запитання планувалося говорити по економіці. Зрозуміло, що запитання були по енергетиці, але чесно вам скажу, якщо ви побачили в залі, там було обмаль депутатів.
Але біля Верховної Ради.
Моє переконання, ці дні уряду в такому форматі, вони абсолютно неефективні. Причому за це має Верховна Рада вести відповідальність і депутати. Вони використовують переважною більшістю заради там власного піару, колеги, розумієте? А фахової розмови не відбувається. І не можуть коректно сформулювати питання, розрознені питання, тематика широка. Тобто це все перетворюється на такий балаган. Люди хочуть от в себе на окрузі там викласти на сторінці. От я задав питання прем'єрці, який я гарний хлопець, бачите, як її там це. І це неефективно все абсолютно. Я вважаю, що мають бути абсолютно по-іншому побудовані звіти кожного міністра, може раз на півроку, розумієте, кожного міністерства готуватися на базі комітетів, фахово досліджувати всю інформацію, всі питання і потім виносити вже з якимись рекомендаціями в зал. Бо весь час когось хочуть викликати, бігають ці блогери парламентські, кажуть, давайте викличемо того, давайте того. Потім приходить ця людина, та питання ніхто коректно, професійно не може навіть поставити. Це я самокритично вам кажу, тому що стосується туалетів та води, це про всяк випадок, якщо, ну розумієте, бо там же є секретаріати, бо день уряду закінчився, і тому наступне засідання буде.
Пане Олексію, ми то розуміємо, а, наприклад, от містяни лівого берегу не розуміють.
Проїхали. Без Верховної Ради якось.
Лівий берег залишається без світла, без води.
Давайте так.
Їм там чогось воду не підвозять.
Що ви до мене питання? Що як можу?
Я не, це таке, знаєте, риторичне просто. Ну, ви все одно депутат.
Ну, риторично, ну ще раз, ну підвези там цю воду, то що? Секретаріат так вирішив, апарат. Ви думаєте, що депутати голосують за це чи що? Ну такі питання, я може, не знаю я, чому підвезли воду і чому на лівому березі.
Почули.
Ви як собі уявляєте? Ну, хай КМДА і міськрада зараз кажуть, можна підвести до кожного будинку воду чи ні. Поки що немає води. Це спричинено тим, що немає електрики.
В першу чергу у цьому винна Російська Федерація, але реакція нашої міської влади і ваш допис у Фейсбуці говорить про те, що є свого роду неготовність цієї влади до подібних викликів.
Ну, абсолютно вірно. Пояснюю суть мого допису.
Так.
Пояснюю суть мого допису. Емоційного, але це він спричинений вже не тільки сьогоднішньою атакою, а ще тим, що наша ТСК поїздила трошки по об'єктах укриттів по різних областях, які сидять так само без світла і без води, і вже не півдня, а по 3 дні, розумієте, і по тижню. Ви ж бачили, що відбувається при фронтових територіях. І в мене відчуття чітке, що якось дуже розслаблене відношення до ситуації, як у центральної влади, як у уряду, так і у керівників підприємств, державних, недержавних, так і у депутатів. От якесь розобране таке, знаєте, таке розслаблене відношення, дуже слабка виконавська дисципліна. І, на жаль, окрім, безумовно, атак ворога, це фактор, ну, який ми розуміємо, ще спричинено тим, що не виконується домашнє завдання ні центральною владою, ні Верховною Радою, ні урядом і ні місцевими адміністраціями, в тому числі і КМДА. І оця розслабленість, вибачте, коли по півроку не може сесія та ж сама Київської міськради зібратися. Вчора вони зібралися тільки, вирішили там ключові питання, в тому числі те, про яке я написав. Та в Києві безліч питань, безліч невирішених питань, в тому числі з інфраструктурою. Безумовно, мені не подобається і київська війнушка ця, розумієте, між двома таборами. Я з вами зараз не як депутат розмовляю, як киянин.
Угу.
Мене не задовольняє ситуація з управлінням і з прийняттям рішень і з відповідальністю, в тому числі в місті Києві. Ми з вами багато іншого обговорювали, і конкурси, да, там, і тарифи, і ціни. Але сьогодні я констатую, за моєю інформацією, прилетіли дрони і пошкодили трансформатори на одній з наших ТЕЦ. Трансформатори, вибачте, треба укривати укриттями другого рівня, бетонними конструкціями. Нічого там страшного немає, і в першу чергу це мав би Київ зробити із своїми трансформаторами. Вартість такого укриття приблизно 50 мільйонів гривень. Це копійки.
Розумієте? Ну, якщо брати, то місцеве...
Пане Олексій, а дуже перепрошую, от захист цих ТЕЦ, хто має опікуватися ним?
О,
КМВА чи КМДА? Тут так само ж важливо.
чудове запитання, чудове запитання. В першу чергу Київська міська рада, бо вони можуть бодатися один з одним, КМВА з КМДА, але мій допис саме адресувався депутатам Київської міської ради. Вона у нас головна, якщо брати систему управління. КМДА – це у нас виконавчий орган, розумієте, це орган виконавчий по відношенню до міської ради. Те, що цей закон старий, непрацюючий, ми з вами неодноразово обговорювали. І це претензія не тільки до депутатів Київміськради, безумовно, і до зеленої владної команди, яка мала би ще в 19-му році зрозуміти цей дуалізм і приймати адекватні закони. Але я вам, як киянин, як кібернетик за освітою, досвідчена людина, всоте повторюю, система управління в Києвом абсолютно неадекватна, неефективна і абсолютно вона не відповідає вимогам як мирного часу, а вже про воєнний час я й не кажу. А тепер дати відповідь, хто там з них правий, хто ні, та я сам заплутався, розумію. Я не розумію, чесно вам скажу. Я не розумію. КМВА, КМДА. Я пишу листи на КМВА запити, потім отримую від КМДА, від заступників якісь. Це там взагалі дуже-дуже слабкий рівень координації і виконавчої дисципліни. Це, безумовно, тут питання не тільки до КМДА, тут питання і до, вибачте, до Офісу президента, і до нього. Що ми хочемо, врешті-решт? Розкажіть мені, будь ласка. Я не розумію. Якщо ви хочете врегулювати питання в Києві, щоб тут не було двовладдя, треба прийняти відповідний закон, чіткий, відповідальний. І я, як мінімум, як киянин, так само, як і мільйони, ми будемо розуміти, хто конкретно відповідає за ситуацію в Києві.
Пане Олексію, дуже дякую за вашу думку. Зараз ще хочеться дати слово гостю у студії, і до вас також повернемось, створимо свого роду діалог.
Да, нема питань. Да. Вибачте за емоції.
Ні, безумовно, все доречно. І дуже дякуємо за таку думку. Олексій Буряченко, ми дійшли висновку з паном Олексієм Кучеренком, що тут певного роду колізія і неузгодженість дій між Київською міською радою та КМВА. Це політичне питання, як я розумію, тому хотів би його вам поставити. А чи легко це вирішити, чи все ж таки тут такий процес, який, ну, якимось чином неможливо зараз залагодити, особливо протягом часу, коли на нас ракети летять?
Ну, перш за все, вітаю пана Олексія. Я завжди з повагою відношусь до його діяльності, до його компетенції.
Дякую взаємно. Навзаєм.
І хочу сказати, що питання тут не тільки політичне, ну, колізійне, да, воно, звичайно, є, безумовно, в Києві, але воно, перш за все, організаційне. Ну, тому що я свого часу очолював там місцеві адміністрації на Сумщині, на Одещині. І от мені, відверто кажучи, я зараз не буду говорити там про, як багато зараз вже ходить в нас інформації в фейсбуках, інтернетах, про Наєма, про укриття, про міжнародні фонди, які це все фінансували, про три рівні і так далі, і тому подібне. Я хоч трошки спущуся на простий такий людський рівень. В містах все ж таки працюють при адміністраціях, тим паче військових адміністраціях, спеціальні комісії, які мають пропрацьовувати питання з водою, з водопостачанням. Ну, тобто, принаймні до людей має бути доведена інформація, де їм взяти воду, якщо, ну, є проблеми з електрикою, правильно?
Так, абсолютно.
І я цього в Києві, відверто кажучи, не бачу. Ну, я не бачу інформації, яка б доносилася до місцевих жителів, де є поблизу колодязі, або, ну, де люди можуть дійсно приїхати і набрати, або прийти, набрати там з відром води собі, ну, те, що необхідно. І я глибоко переконаний, що от Київ в цьому сенсі, в цьому аспекті, ну, значно відірваний від реальності. По всій країні цим питанням набагато більше приділяють уваги, і там таких проблем, як в Києві, немає.
Угу.
От, а тут, да, тут серйозна проблема, і я глибоко переконаний, ну, що кияни, ну, обґрунтовані, скажімо так, ну, негатив, ну, лунає в бік місцевої влади, що вони точно не допрацьовують, тим паче, ну, не планують, не моделюють таких моментів, тим паче під час війни. Хоча, ну, точно мали це робити.
Пане Олексій, питання до вас. Давайте ми розглянули вже Київ. Ще питання по Україні взагалі. Тому що зараз сколихнув інтернет певні заявки про те, що все, блекаут накриває Україну, все пропало. По Україні ваші прогнози?
Це не блекаут, це не блекаут. Ні, це не блекаут, це все рівно лишаються локальні проблеми. Зрозуміло, що для Києва вони болючі. Чесно вам скажу, ми ж розслабилися. Ну а що, вибачте, просто рік не було таких ситуацій, да, чи скільки там.
Да, це правда.
Але ж я нагадаю, був 22-й рік блекаут, 23 листопада, січень 23-го, коли ми виходили, і графіки, я нагадаю, ми там графіки сиділи по півдня, да, не без світла.
Угу.
І тому, а після цього пішла така розслабуха, чесно вам скажу. І я так розмовляю, і енергетики визнають, не очікували таких ударів з такими наслідками. Розумієте, чесно вам скажу, відверто, не очікували. Вони зізнаються зі мною в приватних бесідах.
Як можна це не очікувати? Це просто питання риторичне вже.
Розумієте, вони, але знов-таки, енергетики свою частину роботи, ну вони роблять, і вони дуже швидко ліквідовують.
Їм респект 100%, пане Олексію, тут
Так.
Да, розумієте?
мови немає.
Да, те, що укриття ці, так тут претензії в мене, ви ж читаєте, мабуть, і знаєте, в мене претензії конкретно до двох посадовців, в першу чергу. Наєм-агенція, Кудрицький Укренерго, це їх періоди, їх програми.
100%.
Але в мене ключове питання, чому уряд до сих пір не визнав свою відповідальність,
100%.
Угу.
Їх відповідальність, виніс хоча б службове розслідування і політичний вердикт, да? І якщо там є порушення законів, халатність, кошториси і так далі, передав би офіційно правоохоронні органи. А так патологічна ситуація. Укриттів немає, люди без тепла, без води, без світла і так далі. І ніхто не винний, ніхто ні за що не відповідає.
І що характерно, пане Олексію, це ж не київська проблема, це загальноукраїнська проблема.
Да, тут в першу чергу загальноукраїнська.
Захід України теж буде без світла. Зараз пишуть у обленерго. Львів готують до відключення електроенергії. Вже зробили аварійні графіки світла. Це до слова про тил і про тих, кому легше живеться. Нікому тут легше не живеться. Я хочу уточнити у вас, ми знаємо, що позавчора очільниця уряду пані Юлія Свириденко затвердила певного роду план реакції на подібні випадки, реакції на блекаути, що робити і так далі. Чи є сьогоднішній день показовим у цьому плані, чи поки що ще не дійшли до реалізації подібного плану?
Поки висновки рано робити. Сьогодні вони влупили ворог по генерації, до того не били, по суті, так потужно, били по мережах, по мережевих підстанціях. Зрозуміло, в першу чергу по прифронтових, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, як завжди. Сьогодні по генерації, відповідно, станції, значна частина сьогодні на нулі, тобто не видають потужність, відповідно, в системі дефіцит з'явився вперше. То в нас був профіцит генерації, ми навіть експортували. І зараз можливі графіки обмежень. Казати, що вони будуть, не можу, не беруся стверджувати. Тут, в першу чергу, це знає єдина людина в країні, це головний диспетчер Укренерго і керівник Укренерго пан Зайченко. Я йому ще не телефонував, щоб не навантажувати його і не нервувати в цій ситуації. Я не люблю цього. Піввечері десь там, мабуть, після обіду спробую для себе розібратися, наскільки серйозні, суттєві перспективи цих графіків по всій Україні. Але я не думаю, що будуть. Це Львівщина, мабуть, заздалегідь, на випередження, бдительність проявляє, пильність.
Угу.
Ну, нема питань, хай роблять. Краще перебдіти, як казав у нас.
Пане Олексій, тоді ми чекаємо дуже сильно ваш допис, напевно. Після того, як у вас буде інформація, будемо сподіватися, що ви в подальшому поділитеся.
Дякую. В рамках можливого, розумієте, бо там вся інформація чутлива.
Так, ми розуміємо, ми розуміємо.
А от депутатам передам, щоб наступного разу в Раду ніякої води не везли, ніякими цистернами.
Це точно. Ні.
Дратує, людей дратує.
Або одразу і Верховній Раді, і всім тим людям, які потребують цієї води. Дякуємо дуже.
Мені здається, пане Олексій, тут треба уточнення.
Дратує, погоджуюсь з вами.
Не проти того, аби у депутатів була вода. Хочеться, аби у всіх у рівній кількості все було.
Так, абсолютно.
Це не для депутатів, це привезли для апарату, чесно вам скажу,
Почули,
Дякуємо за уточнення.
для секретаря.
дякуємо дуже. Олексій Кучеренко, народний депутат України, «Батьківщина», міністр з питань ЖКХ України в 2007-2010.
Дякую.